Завжди, саме в такі періоди, найкращі сини й дочки України ставали на захист своєї землі, своєї держави, своїх співвітчизників. Так було в давні часи, так є і зараз. Одним із сміливців, що став до зброї, був молодший сержант Мочалов Олексій Віталійович.
На Алеї Слави Баранівського кладовища зібрались рідні, друзі, колеги та побратими Олексія Мочалова. Воїн загинув 6 листопада на Донеччині.
Дуже добрий, відповідальний. Він завжди був, він волонтером був, він роками возив, допомагав нашим хлопцям і сам пішов воювати. Ну так сталося, що загинув. Це дуже для нас велика втрата, нам дуже болить, нам дуже больно. Хлопець дуже гарний. Його брат менший теж воює.
Дуже важка утрата. Гарний, добрий чоловік був. Тільки добрі слова можу сказати. Велика утрата для родини, для друзів і для нашої країни. Настоящий захисник.
Понад 20 років були знайомі з родиною Олексія Тетяна Полужна. Були і на весіллі Олексія та Вікторії, згадує жінка.
Мы их поженили, можно сказать. Пара была очень хорошая, вместе жили дружно, весело. Леша очень был веселым человеком, такой, всегда с улыбкой был. Всегда, на всех фотографиях. Они еще с 14 года, Вика и Леша очень помогали, ездили на фронт, да, когда все это началось, они очень много волонтерили. Он пошел добровольцем, сначала он выучился на артиллериста, а потом уже перешел в связь. Він був такий чоловік, мабуть, відповідальний. Я думаю, що він хотів нас всіх захистити.
Близько 8 років був керівником Олексія Олександр Синиця. У них він працював слюсарем-електриком та монтажником.
Дуже добросовісно ставився до роботи, обов'язкова людина був. Дуже позитивний, такий, ніколи не втрачав оптимізму. Загиблий був першим, одним із перших, хто пішов воювати. Дуже щира, дуже добра, дуже ввічливий.
За інформацією міського центру комплектування, воїн загинув у місті Лиман на Донеччині. Йому назавжди залишиться 37 років. Цього ж дня сумчани попрощалися із загиблим захисником Дмитром Базилевим. Виросли з ним в одному дворі, згадує знайома чоловіка Оксана Романенко.
Нікого ніколи не обіжав, ніколи. Навіть якщо людина провокувала, старався обійти можливими шляхами. Дуже неконфліктна людина була, дуже.
Я знаю, що він був дуже доброю людиною, гарною людиною, комунікабельною. Оці кляті принесли велике горе не тільки в сім'ю, а і вколо його друзів, близьких, рідних, знайомих. Йому ще жить і жить, а на цій землі він залишив дружину і залишив доньку.
Працював чоловік монтажником, розповідає колишній колега Дмитра Юрій Ярошенко.
Кондиціонери монтував, до цього був сантехніком. Ну, тобто у людини руки правильно, скажімо так, стоять. Він працював, роботи ніякої не цурався. Працювали колись разом. Жінка виросла з ним в одному дворі. Дуже добра, чуйна людина була. Добряк, яких ще треба пошукати. Коли тільки почалась війна, він казав, що треба йти в воєнкомат.
Рідний брат загиблого воїна, який також захищає Україну, розповідає, Дмитра мобілізували минулого літа. Останній рік він воював на Куп'янському напрямку.
Він був справжнім чоловіком, воїном та захисником своєї батьківщини. На жаль, загинув, боронячи країну від російських загарбників у складі 14-ї бригади на Куп'янському напрямку. Що міг, він зробив, вважаю, достойно. Герої не вмирають, вічна пам'ять. Будемо пам'ятати його.
Поховали воїна на Алеї Слави Баранівського кладовища. Йому назавжди залишиться 50 років. Катерина Гладенко, Лариса Дудченко. Суспільне новини Суми.